Я дитина однієї з тих мандрівних RV сімей з інтернету, і я ненавиджу їх за це щодня. Оригінальний пост 10 вересня 2024 року. Мої батьки вирішили, коли мені було приблизно 7 років, надто мало, щоб мати думку, зібрали нас і переїхали в RV, щоб подорожувати по США. Значить так, RV. Ну, це так, як я й думав, да. RV. Ну, типа, з одної сторони, це, кстати, дуже інтересно. З одної сторони, кажеться, що це реально просто мрія. Отак на автобусі колесить по світу, да, їздить по разним містам, країнам, бачить, як це все працює, як там все, в смислі, живуть люди.